Я щиро перепрошую сьогодні, що мене ледь видно із-за реквізиту Maxxzilla Plus. Ім'я довше, ніж в якихось арабів з їхніми Ібн Дауд, Ібн Халіф. Але так уже повелося, що компанія Maxxis хотіла вкласти сюди все краще, на що була спроможна. Вони спромоглись одягнути настільки величезні п'ятисантиметрові ґрунтозачепи. Ці ґрунтозачепи настільки великі, що стандартний масляний фільтр повністю ховається в цей протектор. Ці ґрунтозачепи настільки великі, що дозволяють вам на багі, озутому в ці шини, їхати там, де взагалі спроможна тільки їхати колісна техніка. Якщо не проїжджають ці шини, значить туди або на гусеницях, або взагалі краще не суватися. В цих шин прекрасна прохідність в грязюці, в рідкому болоті якомусь і в снігу, і в них відмінна міцність. Цей протектор дуже і дуже не скоро стреться. Тому один раз інвестувавши в такі класні шини, ви будете мати їх на багато-багато своїх багів, на багато років вперед.